Слава Богу, дорогі браті і сестри! Хочемо сьогодні фактично розповісти про книгу «Подорож Літургією для дітей та дорослих». Книга, котра видана з благословення нашого предстоятеля, котру очолив групу диякон Максим Савчук, протоієрей Георгій Шалемба, ієрей Миколай Бойчук і інші люди. Але це прекрасна книга, як подорож Літургією для дітей та дорослих. Унікальна. Я розглянув книжку цю «Путівник», воно важлива сьогодні інформація для всіх без винятку. І архієрейське облачення, облачення священника, що відбувається в храмі, що таке літургія. Навіть інколи щось виконують, якісь дії, священнодії, і парафіяни не знають. Книжка, рекомендую. Можна посередництвом інтернету звернутися до власників, я це обов'язково ссылки зроблю, ви це побачите.
Кожне слово, кожна дія щось символізує. І не завжди дорослі, діти знають, що воно означає. То ця книга як підказка, що означає та чи інша дія на літургії і що ми співаємо, хор що співає, що означає кожне «Господи помилуй», прохання. Це все пояснює книга.
Свято-Миколаївський храм рекомендую. Сім'я Марчуків теж. Будьте крепкі, здорові.